На базі пологового відділення лікарні Святого Мартина у Мукачеві розпочав роботу сучасний трьохрівневий перинатальний центр. Очолив заклад досвідчений лікар, дитячий реаніматолог Аркадій Ольчедаївський. Створення центру стало можливим завдяки відкриттю у лікарні протягом двох попередніх років нових відділень, зокрема реанімації новонароджених, а також постінтенсивного догляду та виходжування немовлят.
Завдання і ідея створення перинатального центру полягали в тому, щоб сконцентрувати служби, які займаються матерями і дітьми, і їх здоров'ям, в єдину структуру, яка б забезпечила комплексну допомогу від жіночого здоров'я, від процесу зачаття і до завершення пологів із наступним супроводом дітей після народження і мам в тому числі.
До складу перинатального центру входять 6 відділень та катамнестичний кабінет. Заклад об'єднав всі служби неонатологічного ланцюжка.
Він є окремий підрозділ в складі лікарні Святого Мартина. Об'єднані декілька відділень. Це є жіноча консультація, це є пологове відділення, це є відділення патології вагітності, це є відділення сумісного перебування матері та дитини, це відділення реанімації новонароджених, відділення постнатального догляду і катамнестичний кабінет.
Забезпечити комплексну допомогу матері та дитині, індивідуальний підхід, комфорт і безпеку під час вагітності, пологів та післяпологового періоду є головним пріоритетом центру.
То, до чого ми стрімимось, і то, що є от вершиною нашою, це безпека для дитини, і це є комфортне, радісне перебування матері, тому що це свято. Тобто вона має приходити до нас як на свято і бути впевнена в комфорті своєму і в безпеці для дитини. Це велика мета. Ми до неї йдемо, і назва «Перинатальний центр» – це початок довгої роботи, роботи реорганізаційної, роботи певних реформ, переосмислення шляхів і методів надання допомоги, індивідуалізований підход до кожної вагітної.
Перинатальний центр надає спеціалізовану допомогу немовлятам та вагітним з усієї області. Владислава з Хустщини вперше готується стати мамою. Не вагаючись, обрала саме цей заклад для народження своєї донечки.
Я тут із 34-го тижня консультуюсь, я вже тут лежала 2 дні на підтримці. Дуже мені все сподобалося, дуже хороші лікарі, умови, персонал, все просто на вищому рівні. Я дуже задоволена, що обрала тут народжувати.
Іванна з Мукачева народила первістка. Малюк з'явився на світ вагою 4 кілограми 200 грамів і почувається добре. Молода мама щиро вдячна за ту допомогу та підтримку, яка була їй надана.
Я дуже їм вдячна За такого синочка народила 4 4200 сама. Дуже рада Юрію Георгійовичу, він приймав мене пологи. Дуже рада, що обрала саме його. Ми дуже з чоловіком довго чекали цю дитину.
Також перинатальний центр має свою реанімаційну бригаду. Він є одним із медичних закладів, який включений до маршруту надання допомоги вагітним та новонародженим з інших районів. Наразі в області функціонують лише три спеціалізованих заклади такого профілю. Два з них розташовані в Мукачеві, один в Ужгороді.
Лікарня наша є перинатальним центром із функціями третього рівня, тобто це означає, що наша лікарня має можливість обслуговувати жінок всієї області незалежно від складності ситуації, від складності пологів, від складності тої ситуації клінічної, яка є в жінки. Це саме стосується новонароджених дітей. На сьогоднішній день в області є три точки звернень щодо медичної допомоги дітям, які народилися із проблемами, з патологією, з важкою патологією. Це є Ужгородський міський пологовий будинок, це є обласна дитяча лікарня і наша лікарня.
У перинатальному центрі створені сучасні та комфортні умови для перебування породіль та новонароджених. Приміщення повністю оновлені, заклад оснащений сучасним обладнанням, яке відповідає міжнародним стандартам. Робота з покращення матеріально-технічної бази триває і надалі. Невдовзі планується закупівля дихальної апаратури для новонароджених. Також буде продовжено модернізацію центру, включаючи ремонт приймального відділення.